Вас вітає RoomBA подкаст у черговому випуску «Сторітелінг чи розкажи свою емоцію». Мене звати Ігор Кулик, бізнес-аналіз-менеджер і проєктний менеджер, і у нас сьогодні чудова гостя. Успішна бізнес-аналітикиня, проєктна менеджерка, журналістка, мандрівниця, патріотка, любить читати, розповідати і з 2004 року пише вірші та прозу. Друкувалася в обласній газеті «Свобода», в районній «Волі» і в газеті «Вголос». Людина, яка любить сальсу і кізомбу, любить микулинецькі груші і черешні, закінчила курси китайської мови від Пекінського університету і спеціальної мовної школи. Оля Савальська, це все про тебе, а хто ж ти є насправді?
Привіт, Ігоре, привіт, друзі. Ти знаєш, по-перше, я в тебе потім позичу цей гарний опис, використаю для себе. Навряд чи я себе можу так гарно відрекомендувати, як ти мене відрекомендував щойно. Ти знаєш, складне запитання, хто я. То, напевно, дуже залежить від обставин, від того, де я і коли я є, з ким я є, але, напевно, ти описав такий гарний мікс того, чим я займаюся, от, напевно, звідти можна і думати про те, хто я.
Дивися, історії нас супроводжують всюди, так? В нас на роботі, на вулиці, в суспільстві, вдома. От як би ти охарактеризувала сторітелінг? Що це є?
Знаєш, чесно тобі скажу, вікіпедійного визначення тобі не дам. Я думаю, якщо когось цікавить, то колеги знайдуть. Але насправді сторітелінг, назва сама говорить за себе, так, це розповідання історій, але з доволі конкретною метою. Тобто одна з основних наших цілей – це, звичайно, вплинути на нашу аудиторію, але вплинути через, наприклад, емоцію, або ж залучити нашу аудиторію до розмови, або ж, наприклад, залишити такий довготерміновий або довготривалий вплив опісля історії.
Чи може бути сторітелінг маніпуляцією?
Ти знаєш, напевно, може, знову ж таки, якщо ми не чесні, тому що в сторітелінгу, загалом в сторітелінгу є кілька принципів, і один з цих принципів якраз про автентичність. Тобто цей принцип нам говорить про те, що аби наша історія була успішною і аби вона була справжньою, ми мусимо бути чесними. І маніпуляції – це точно не той світ, куди б ми хотіли йти з нашим сторітелінгом. Але так, звичайно, напевно, може бути, хоча, скажімо, це не той сторітелінг, яким я б хотіла займатися.
<laughs> Дивися, ти багато публікуєшся у Фейсбуці, тобто те, де я тебе можу читати, на жаль, я тебе не можу, не чую твоїх історій у проєктній діяльності, так, але твої Фейсбук-історії, вони захоплюють. Де ти цей інструмент і яким чином ти використовуєш його у проєктній діяльності?
Дякую тобі за гарне запитання. Так, насправді історії допомагають. От можу тобі навести приклад, де ми використовували і, або, скажімо так, почали використовувати історії доволі активно. 22-й рік вдарив по нас з кількох причин, очевидно, через російську війну проти України, але поза тим світова криза нас також не оминула. І, зокрема, на нашому проєкті була, скажімо, загроза того, що в нас будуть бюджетні скорочення. Якщо були бюджетні скорочення, ми розуміли, що хтось з колег потенційно міг залишитися без проєкту. Залишитися без проєкту під час війни – це важко. Ми всі це розуміли, тому ми не хотіли так легко погоджуватися на такі умови чи на таке майбутнє, яке нам маячило на горизонті. І, відповідно, ми почали шукати способи залучити додатковий бюджет. Відповідно, ми почали звертатися до наших замовників, з якими ми добре і тісно працюємо, замовників, з якими ми лише знайомі, з ідеями, пропозиціями, концептами нових функціоналів, фіч. Тобто ми виходили до них, можна так сказати, знаєш, з холодними дзвінками. І це була цікава робота, тому що це той випадок, коли замовник ще не зацікавлений в тому, з чим ти до нього прийдеш. Тобто не вони до нас прийшли зі своєю потребою, а ми до них йдемо з пропозицією. От, власне, тут історії працювали прекрасно, працювали і працюють прекрасно.
Історії про що?
Про замовника. Знову ж таки, ще один принцип сторітелінгу дуже важливий. Це те, що ми обов'язково маємо ставити в центр наших персонажів. От, і, наприклад, в цих випадках, коли ми готували демки цих концептів, з якими ми йшли до замовників, власне, ми готували історії про замовників. Тобто ми ставили в центр замовника як того, хто хоче почути історію, тобто нашу аудиторію. А от не менш важливим є те, хто розповідає історію. Це те, що ми часто як бізнес-аналітики випускаємо з уваги і, наприклад, говоримо від себе. Але наш замовник не завжди хоче почути історію від імені BA. Він, наприклад, хоче почути історію від свого end-юзера або від свого щасливого end-юзера в майбутньому. І от таким чином ми будували їм демку про те, наприклад, як цей функціонал буде вирішувати їхні проблеми, а не про функціонал як такий, знову ж таки. Тобто це мала бути історія, яка зачіпає нашого замовника, історія від імені того, кого замовник знає.
Тобто тут по факту потрібно дві сторони. Одна сторона, де ти ставиш в центр замовника, кому ти розповідаєш, але водночас ти підкреслюєш і підтягуєш те, що йому може бути цікаво і корисно.
Угу. Так.
Добре, а коли це може не спрацювати?
Гарне питання. Дивися, коли це може не спрацювати, і на моєму досвіді, наприклад, з того, що я бачила, коли воно не спрацьовує, це, наприклад, коли приклади, які ми вносимо в цю історію, тобто ми починаємо говорити такими абстрактними загальними поняттями. Історія, вона має бути дуже близька слухачеві. Скажімо так, ми маємо говорити тією мовою, яку він знає. Ми маємо говорити його проблемами, його бажаннями, його болями. От бажання і болі – це дуже важливі речі, які якраз от в демках дуже, дуже добре працюють. І в історіях добре працюють. Відповідно, коли ми від цього трохи абстрагуємося і приносимо не конкретний приклад, який нам замовник розповів до того, а якийсь загальний приклад, що ця фіча буде робити ось це, там, чи там я натисну на кнопку, відкриється форма. В цей момент історія може не те, щоб перестати працювати, але ми можемо втрачати увагу нашого слухача, бо він чує загальні речі замість того, щоб чути те, що його зачіпає.
А якщо ти в процесі готуєшся до цієї розмови, тобто ти приходиш щиро, ти думаєш про клієнта, ти говориш мовою його кінцевих користувачів, а він до тебе з агресією. Ти ж сторітелінг, це ж про емоції.
Так, це про емоції. Ти знаєш, щодо агресії гарне питання, навіть не скажу, чи я перетиналася з тим, що от ми прям приходили з історією, а замовник до нас в той же момент агресував. Ну, напевно, тут доведеться історію трохи перегравати, так? Тому що доведеться реагувати на його безпосередній стан там, і це, очевидно, люди бувають в різних станах і обставини впливають по-різному. Тому все-таки в першу чергу ми б зосереджувалися на тому, аби зрозуміти, що з людиною відбувається зараз, чи щось тригернуло таку поведінку, вплинуло на цю поведінку, можливо, є якесь незадоволення нашою системою зараз, чи, можливо, щось сталося там, не знаю, з продакшеном. Тобто все-таки потрібно зосередитися на тому, що відбувається, зрозуміти, які кроки ми можемо зробити для того, аби вирішити ситуацію, і, звичайно, запевнити людину, що навіть з цією ситуацією ми дамо раду, як давали раду з усім до того. От.
Зрозуміло. І це насправді досить часто болить в комунікації із клієнтом, вгадати його емоції, поточний стан і правильно до нього комунікувати. Дивися, інша грань сторітелінгу, та, з якою ми зустрічаємося, це окрім проектної, тобто ти безпосередньо працюєш зі своєю командою, так? Комусь важко, комусь легко. Як формулювати і який підхід використовувати от сторітелінгу, і чи він взагалі тут працює?
Я вважаю, що працює. Знову ж таки, як формулювати, дуже залежить від цілі, яку ти переслідуєш в той чи інший момент. От, наприклад, де добре, як на мене, заходить сторітелінг, це на сесіях Lessons Learned. Знову ж таки, залежить, там, чи це ти робиш в межах BA-ного юніту, наприклад, BA-ної тімки, чи це на весь проект, тому що, знову ж таки, чим більша аудиторія, тим чи більша і інша аудиторія. Ти мусиш модифікувати свою історію, ти мусиш модифікувати приклади. От. Але сторітелінг і історія загалом, вона має свою структуру, тому, наприклад, якщо я хочу звернутися до своєї команди, я думаю про те, окей, що їм важить, що їх драйвить, і, наприклад, знову ж таки, чи їхній біль, чи їхню радість я можу ставити в конфлікт своєї історії. Так? Тобто в це ключове місце, де сходиться когнітивне і емоційне навантаження. От, тобто, якщо я хочу, аби з цієї сесії, знову ж таки, lessons learned, ми нехай винесли те, що ми тімка, і незважаючи ні на що, ми працюємо разом і колективно відповідаємо там за наші дії, то, напевно, власне, в свій конфлікт я буду виносити якийсь конкретний приклад з нашого життя, де от ми, незважаючи ні на що, наприклад, незважаючи на чиюсь помилку, ми згуртувалися і ми разом як команда змогли вирішити цю проблему. Так? Тобто от цю історію чи цей приклад я поставлю в конфлікт. І я думаю так, що в таких ситуаціях сторітелінг цілком має право на життя.
Зрозуміло. І тоді розглянемо ще третю грань, та, тобто це соціальну функцію. Переглядаючи твої соцмережі, насправді я захоплююсь і постійно читаю твої дописи, от особливо протягом останніх року-півтора. Дуже цікавий фокус, от де ти звертаєшся до невідомої аудиторії, як на мене, хоча, можливо, твої всі звернення про конкретно мають свого кінцевого користувача. От як ти це підходиш, чи багато тобі часу це займає, та? Тобто, і, можливо, ти от якраз нашим глядачам і розповіш, а про що ти розповідаєш? І чому?
Ти знаєш, ну, направду, останніх рік-півтора важко розповідати про щось інше, окрім війни. І не те, що важко, а просто це здається важливим і це відчувається правильним. Крім того, на мою думку, власне, про війну важливо говорити історіями, бо інакше війна перетворюється в цифри, статистику, там, зведення в новинах, і вона втрачає своє людське обличчя, та? Тобто ми її так знелюднюємо. І, на мою думку, знову ж таки, війна – це про мільйони цих історій. Це про смерті, це про втрати, про біль. Але водночас це, наприклад, про там несамовиту мужність наших захисників і захисниць. Так? Це про братерство і сестринство, це про волонтерство, яке допомагає нам зберегти нашу кукуху, коли стає, ну, геть зовсім важко. Так? Це, знову ж таки, про гумор, на який ми беремо сили невідомо звідки, тоді, коли здається, що ми можемо лише плакати. І поза тим, це ще й про от безліч менших, але від того не менш важливих історій, та? Особистих історій там кожного з нас, які ми маємо і з якими ми З якими ми живемо, і які, власне, без того, що ми їх розповімо, вони зникнуть. Це якби те, що війна в нас забере. І мені важливо, аби, наприклад, особливо важливо, щоби не лише ми, як українці, ці історії чули, а щоби чули це наші колеги з-за кордону, в тому числі наші замовники, наприклад. Тому, коли є навіть найменша можливість говорити з ними про війну, ми це робимо. І ми намагаємося от розповідати їм не про загальники, а про те, от, що для нас важить зараз, та? Там, про херсонські кавуни, чи про там, черешню в батьківському саду, на яку ми там все життя лазили.
Микулинецько.
Так.
Знаєш, мені запала в душу одного разу одна твоя історія про котика, якого ти ходила годувати на вулицю.
Ага.
Тобто це насправді настільки відгукнулася історія, тобто таке враження, що говорить про кожного з нас, та? Тому що такі котики, але це можуть бути не котики, це можуть бути бездомні люди, котрі поруч живуть, так, але які не мають в той момент. І от коли кожен раз читаєш, воно настільки перехоплює емоції, чи багато тобі зусиль і часу йде на такі історії?
Зараз скажу те, що може звучати трохи дивним, але такі моменти, коли я пишу ось такі історії, то це не я їх пишу, це вони мене пишуть, знаєш. Бо натхнення до них, воно приходить ось так. Тобто я йду по вулиці, я, наприклад, бачу жінку, яка там перебігає дорогу за трамваєм, і в неї вітер розвіває волосся, і в цей момент я розумію, що воно уже проситься писатися, і, відповідно, переважно я просто сідаю за ноутбук і пишу одразу весь текст, там особливо його не редагуючи з першого разу, навіть і не лише емоції, а просто коли оця от образ свіжий, так?
Поки емоції свіжі.
Оце от відчуття свіже. Тому ні, зусиль іде насправді, ну, скажімо так, це дуже приємні зусилля, так? Цих зусиль хочеться витрачати побільше, бо воно приносить задоволення.
Та, це мені подобається, от просто в процесі от останнього року теж півтори, коли оці всі пости пишуть, от в мене, наприклад, вони виходять теж мені дуже важко. Тобто кожна з таких історій, коли ти публікуєш, от саме які виконують свою соціальну функцію, тобто не бізнесову, тобто воно забирає дуже велику, велику порцію емоцій. І ти таке враження, що ти народжуєш якусь додаткове щось. Чи як навчитися цього? Тобто ти журналістка, та? Ти закінчила журналістику, ти вчилась на журналістику. Як решті людей навчитися цього сторітелінгу, такого ненав'язливого, щирого і водночас Водночас цікаво.
Ти знаєш, непросте запитання, тому що тут скажу чесно, мені здається, що не факультет журналістики вчив мене писати, тому що вже на факультет журналістики я йшла пишучи багато. Це радше просто про бажання помічати, по-перше, ці історії.
Мгм.
Ну і, напевно, бажання того, аби ці історії були почутими. Тому що, чесно, не пам'ятаю, хто говорив, але згодна з цим цілком, що кожній людині дуже важить її історія. Та? Кожна людина вважає, що її історія вартує того, аби її розповісти.
Мгм.
І це правда. Але в людини не одна історія, їх багато. Тому як цього навчитися? Ти знаєш, якби я хотіла починати, до речі, я от зараз з тобою говорю, і мені прийшла думка, що, можливо, я так і навчилася. Я просто з біса багато читаю.
Мгм.
Можливо, це той лайфхак, який такий неочевидний, але на мене він однозначно вплинув, тому що я читаю постійно художку, нонфікшн. І, відповідно, коли ти читаєш багато, бачиш, як люди це роблять, навіть не те, що навіть не аналізуючи, ти просто це вхоплюєш, і, відповідно, потім, напевно, формулювати свої тексти стає значно простіше.
Мгм.
Поза тим, я думаю, що є чимало курсів, які це дають. Окрім того, я навіть коли готувалася до нашої сьогоднішньої розмови, дивилася про те, що є чимало tips and tricks, знаєш, як почати, власне, на що звертати увагу, то я думаю, з таких маленьких кроків можна розпочинати.
Мгм. Зрозуміло, дякую. Зараз переходимо до нашої рубрики «Антибліц». Тобто для наших глядачів це вже знайома рубрика, коли потрібно відповідати в протилежному до цього, яку хотілося б дати відповідь. Отже, готова?
Готова.
Перше питання. Якою має бути вдала історія?
Ти знаєш, Ігор, довгою, довгою, з купою деталей, причому деталей не пов'язаних між собою.
Антибліц.
І бажано її розповідати, знаєш, таким монотонним, сонним голосом. Оце, знаєш, щоб...
З пропущеними комами, розділовими знаками і багатьма помилками.
Очевидно, очевидно, очевидно. І аби вона не сильно, знаєш, купи трималася. Так, щоб ти починав про одне, швиденько перескакував на друге, а потім тільки твоя аудиторія от починає намацувати якийсь логічний зв'язок, ти так гоп, і перескакуєш на третє. От я думаю, це буде ідеальна історія.
Чудесно. Чудесно. Друге моє питання – це сторітелінг навпаки. Коли ти, спілкуючися з людиною, з клієнтом, з просто людиною, ти розумієш, що хтось використовує цей прийом як маніпуляцію для того, щоб маніпулювати тобою. Що ти будеш робити, щоб цього уникнути?
Що я буду робити? Ну, дивись, сторітелінг, він ж про емоцію. Ну, значить, влаштуємо емоційні качелі. Я думаю, що я б змогла розплакатись, якби дуже постаралася, або давити на жалість, знаєш, тобто потренувати свою емоційну жилку при такій нагоді.
Чудесно. Який твій найуспішніший сторітелінг в житті?
Ой, однозначно. Після якогось там змагання в школі прийшла в сад і от своєму співрозмовнику, знаєш, емоційно розповідала, як оце все відбулося за усіма канонами. Я була переконана, що я дуже добре справилася, принаймні добре справлялася до того моменту, поки я не почула, що мій співрозмовник мене ігнорує. І гірше того, він не просто мене ігнорує, він хропе.
Це чудесно.
І тоді я зрозуміла, що, знаєш, розповідати історії своєму коту – це потрібна справа, але не факт, що от в ті емоційні моменти він емпатично на них відреагує.
Дякую, дякую, Оль. А може, ти хочеш на завершення щось передати нашим глядачам?
Я вважаю, що всі історії важливі, і всі історії мають право на те, аби бути почутими. Тому, якщо ви маєте історію вашу, чи історію, наприклад, вашої родини, ваших друзів, яку вартує розповісти, розповідайте. Аудиторія для неї знайдеться обов'язково.
Дякую, Оля. Друзі, підписуйтеся на Олю в соцмережах, підписуйтеся на RoomBA канали у всіх соцмережах, які є. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви хотіли почути в інших наступних наших випусках, що ви хотіли почути ще від Олі, і ви будете перші, хто почує першими нових цікавих гостей і нові цікаві теми. До зустрічі!
Дякую, Ігор. Дякую, друзі.